16 лютого – День єднання. День єднання вперше був запроваджений в Україні у 2022 році, тобто рік тому. Відповідно до указу президента Володимира Зеленського, на тлі ескалації напруги на російсько-українському кордоні він передбачає проведення низку урочистих заходів, серед яких підняття державного прапора України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах, виконання в 10 годин ранку державного гімну України, проведення закордонними дипломатичними установами України в державах перебування відповідних іміджевих заходів, спрямованих на єднання та підтримку України. На стадіоні Олімпійський учасники святкувань розгорнули 200-метровий державний прапор України. Це свято має згуртувати українців навколо національної ідеї і показати російським пропагандистам, що ми єдиний народ. Українці мають різний рівень доходів, професію і віросповідання, але всі вони люблять свій дім і хочуть жити в мирі. Нехай квітне Україна, вільна, сильна і єдина. Стихне гуркіт злої зброї, всі повернуться герої. Я люблю свою країну, ніжну, щиру, золоту, для душі і серця милу, і для кожного із нас святу. Україна для нас єдина країна, де ми народилися, де народились наші діти. Ми зараз виховуємо дітей і, безперечно, ми хочемо, щоб ми тут жили постійно і щоб наша країна була єдина, єдиною понад усе, вільною і мирною. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Миру нам усім!